Фармадол. Забудь про головний біль.
Дар'я Петрожицька – одна з найупізнаваніших українських молодих акторок. Дівчина вже десять років грає на сцені театру на Липках. Та справжню популярність їй принесла роль мисливиці за багатими чоловіками у серіалі «Папік». Та акторство – не єдиний її талант.
Може, це зараз буде сказано нескромно, але якщо талановита людина, вона талановита у всьому, мені здається, це може бути про мене.
Дар'я змалечку співає, та лише в двадцять вісім років наважилась здійснити свою дитячу мрію про велику сцену. Вона підкорила тренерів ювілейного сезону «Голосу країни» та дійшла до фіналу проєкту. Окрім музичної сцени, Дар'я підкорила і танцювальний паркет шоу «Танці з зірками». Проте мусила відмовитись від участі, бо акторство забирало забагато сил та часу. Рік тому Дар'я стала заслуженою артисткою України. В інтерв'ю пресі зізнавалась, досі не може звикнути до цього почесного звання. Після початку повномасштабної війни Дар'я поїхала до Німеччини. Саме там в нагоді стала її любов до музики. Дівчина дає благодійні концерти для українців в Гамбурзі. Як це допомагає українським захисникам? Та чи сумує за активними зйомками? Розпитаємо в самої Дар'ї за мить.
Те, що зараз прозвучало за мить, стає просто реальністю. Дар'я, вітаємо тебе. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю, доброго ранку.
Раді тебе чути. Думаю, ти читаєш пабліки. В Києві не дуже приємні новини.
Та, звичайно, сижу.
Знову літає, прилітає, але ми тримаємося. Тому ми в укритті. Раді тебе чути, раді тебе бачити. Наскільки я знаю, ти в Гамбурзі. Розкажи, чому саме в Гамбурзі? Як тебе доля туди занесла?
І можна скажу просто коротенько, що я пишаюся вами, е, всіма українцями, які зараз в Україні, тому що, мені здається, ви трошки навіть, е, спокійніше і, ем, мужніше зустрічаєте ці всі атаки, про які ми читаємо за кордоном. Тому я дійсно пишаюся всіма українцями і читаю, як ви тримаєтесь. Е, так, я зараз у Гамбурзі, поки що тут. Ем, Я насправді трошки втомлена, тому що були такі три у мене активні дні е, благодійних концертів і заходів. До нас приїхали тут е, воїни лікуватися, і в п'ятницю, в суботу вони були. Е, і це таке якесь відчуття, коли ти можеш обійняти наших воїнів, просто якесь нереальне, але, звісно, хочеться додому скоріше.
А скажи мені, не втомилися європейці від наших проблем? Тому що іноді є, розповідають, є і агресія, особливо в німців, там дуже багато росіян, вони впливають на німців, і є такі думки вже в них, що треба закінчувати війну, здайтеся або віддайте Путіну те, що він уже хоче, і давайте закінчимо війну. Ти з таким стикалась?
Ну, я вам чесно скажу, що Гамбург – це не вся Німеччина. Тут дуже підтримують українців, і навіть комусь, якщо набридла інформація, ми набридли своїми мітингами, які відбуваються кожного, кожної суботи, і іноді навіть по буднях є окремі демонстрації. Навіть якщо їм набридло, нас це не хвилює. Ми будемо кричати про нас, ми будемо про нас говорити, тому що про нас не можна забувати. І треба говорити на це, про це на весь світ, то тільки тоді буде допомога для нас. Тому ми з таким, слава Богу, не стикалися з російськими агресивними нападами, тому що от Гамбург, він достатньо по настрою український.
Ти ем, писала про те і в, в Інстаграмі, і так я читав інформацію, що тобі довелося пережити такий доволі складний період адаптації до нових умов, що в тебе були панічні атаки, ці панічні атаки могли застати в будь-яку хвилину. Як ти це поборола? І чи поборола? Чи зараз, відкриваючи новини, ти розумієш, що є знову можливість до цього повернутися? Шанс?
Е, насправді не поборола. І досі я трошки таким страждаю, але мене витягує з, з цього стану от саме ці благодійні концерти, які ми робимо. От у нас по суботах у нас мітинги, після цього промови і трошки пісень, це дивлячись від ситуації, яка відбувається в Україні. І кожну неділю вже от весь цей час у нас благодійні концерти по неділях. Тож у мене буває таке, що я живу від неділі до неділі, тому що саме там я зустрічаю багато українців, ми можемо з ними бачитися. І вчора нам вдалося таку немаленьку суму зібрати, тому що ми як пускаємо просто банку по руках людям, і люди нам, люди донатять. І вчора вдалося назбирати гарну суму, яку ми відправимо в Україну. У нас є кому, і ми так періодично відправляємо на перевірені речі. І намагаємось допомагати і тим українцям, які тут, піднімати настрій. І кожен раз вони підходять до мене і кажуть, дякуємо, бо як вдома. І от саме це надихає і не дає не дає тухнути тут.
Це правда. Е, Ще Дар'я перейшла на українську мову і в побуті, і це дуже важливо. І зараз гарно звучить тебе українська мова, так тримати, молодець.
<laughs> Дякую.
Е, Дуже хочеться, щоб ми пошвидше повернулися до нашого реального життя, до нашого звичного життя, знову продовжували знімати кіно. Ми, до речі, тут почали знімати серіал, не дивлячись на війну. Ми запустили індустрію, серіал в зйомках, і ми цим пишаємося.
Я бачила.
Ну, а я хочу, щоб ти проанонсувала «Папіка», який сьогодні на телеканалі ТЕТ з двадцятої години. Мені здається, з твоїх вуст це буде правильно. Будь ласка.
<laughs> Дякую. Я, можливо, знаю, що ви всі бачили «Папіка». <laughs> Але сьогодні, будь ласка, о двадцятій нуль нуль дивіться повтор. Моя мама буде дивитись по-любому. Вона про це сказала ще минулого тижня, коли мав запуститися. Е, тож я знаю, що багато українців чекають, багато українців, яких я зустрічаю тут, і вони кажуть, вони впізнають і кажуть мені про «Папіка». Тож, значить, це класний серіал, який, я сподіваюся, під-, підніме вам настрій. Е, ця парочка, дід і Ліза, м, мають скрасити ваші вечори. І тримайтеся, будь ласка, там.
Дякую, Дар'я. Раді тебе чути. І ви так само тримайтеся. Зовсім скоро, впевнений, повернетеся на Україну, і ми переможемо.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.